Ну що ж, криптони та криптаночки, ось і настав наш фінальний а, випуск, власне, огляду Whitepaper, а, власне, присвячену проекту Primex Finance. Якщо конкретніше, то сьогодні мова піде про наступне. Налагодження мостів, тобто спонсори, партнери та інвестори спрямовують Primex Finance до майбутнього DeFi. Отож, розпочнемо, як завжди, із вступу. Ласкаво просимо в ще одну повчальну подорож у світі криптовалют. Як відданий криптовалютний ентузіаст і представник проекту Primex Finance, звичайно, не хвастаюсь, я хочу обговорити деякі важливі елементи, які сприяють потенціалу успіху Primex, його спонсорів, партнерів, власне, та інвесторів-ангелів. Як і в моїх попередніх статтях, пробачте, і відео, власне, я прагну забезпечити, щоб кожен новачок міг зрозуміти життєво важливу роль, яку ці елементи відіграють в екосистемі Primex, і ми розпочнемо із головного, не гаймо часу і до справи. Ангели, що ведуть шлях. Основною основою, власне, будь-якого стартапу є його інвестори-ангели, люди, які поділяють бачення проекту та охоче ризикують своїм капіталом, щоб допомогти підприємству процвітати. Для Primex Finance список вражаючий. Перший – це, звичайно, Девід Пост. Завдяки посаді керуючого директора в Chainlink Labs інвестиції Поста а, викликають значну довіру. В мене в тому числі, а вас, ну не знаю. Другий – це Вільям а, Краузетті, також Бьорн Вагнер і Фабіан а, Гомф. Ці особи з а, Parity Technologies надають а, багаті знання та зв'язки щодо блокчейну. Також це Майкл Ружик Готьє. Як засновник DeFi Capital Markets, його інтерес до Primex є позитивним показником для майбутнього прогресу проекту. Також це, звичайно, Дітер Фішбейт і Нейт Гамільтон. А їхні ролі Web три Foundation і Moonbeam відповідно підкреслюють широку підтримку екосистеми Primex. Наступне їдемо, це наша стабільна підтримка, власне, наша. А, ну, власне, проекту, я думаю, ви це розумієте. Отож, підтримка венчурного капіталу та інвестиційних компаній є ключовими стовпами під, а, підтримки зростання та розвитку таких проєктів, як Primex. Серед спонсорів є Stratos Technologies і а, Wintermute, відомі в криптопросторі, CoinFund, піонер інвестиційного ландшафту DeFi, Gold Tree Asset Management L P, що вказує на зростаючий інтерес традиційних фінансів до DeFi. Серед інших це G S R, HypeShare, Ledger Primes, Prime, N X N, Maplebox, Morningstar Ventures, Formless Capital, Pragma, Magnus Capital і The Best Capital. Відразу прошу пробачення, якщо щось не так прочитав, власне, Таке можливо, тому не ображайтесь. Наступне — це стратегічне партнерство. Партнерство з відомими організаціями дозволяє Primex використовувати їхні ресурси, безумовно, і це, я думаю, логічно та зрозуміло. Знання та мережу також зрозуміло, таким чином прискорюючи зростання. Primex об'єднав зусилля з Primex Labs, інноваційний центр Primex Finance. Ну, також це Polygon, рішення для масштабування рівня два, яке забезпечує швидкість і знижує вартість транзакцій у мережі ефіру. Також це Chainlink, звичайно, куди ж без нього. Провідна децентралізована мережа Oracle, яка має вирішальне значення для надання реальних даних для смарт-контрактів. Також це zkSync, рішення для масштабування рівня два ефіром, зосереджене на безпеці та низькій комісії за транзакції. Arbitrum – ще одне рішення для масштабування рівня два, яке підвищує продуктивність DEPS на основі власне ефіру. Також це Moonbeam, платформа смарт-контрактів, яка спрощує процес створення додатків у мережі Polkadot. Також це Ізраїльська асоціація блокчейнів, організація, яка об'єднує ізраїльських підприємців, стартапи, інвесторів і розробників, які працюють над технологією блокчейн. Ну що ж, і висновку скажу наступне. Об'єднані зусилля інвесторів, ангелів, спонсорів і стратегічних власне партнерів сприятимуть позиціонуванню власне Primex Finance у зростаючому просторі DeFi. Віра, яку, а, яку ці суб'єкти показали на Primex, вказує на потенціал проекту змінити власне визначення того, як кредитні та торгові операції впровадяться в екосистемні блокчейни. Подорож щойно почалася, і я з нетерпінням чекаю того, як Primex Finance покращить ландшафт DeFi для всіх. Ну що ж, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисним. На зв'язку був містер Атлант, і бувайте!